Нарешті літо, але що нам робити цього року? Треба обов'язково щось придумати. У мене є ідея. Гайда до обласної бібліотеки для дітей. А хіба вона працює влітку? І що ми там будемо робити? Там стартує програма «Канікули з книгою дві тисячі чотирнадцять».
Що?
А давайте зараз відправимось до бібліотеки та дізнаємось більше про літні читання. Відділ молодших читачів запрошує здійснити подорож фантазери казкарі. Ви отримуєте путівник з карткою маршрутом, пересування вигаданими країнами. Сектор абонемента відкриває двері детективної агенції дванадцять ключів до лабіринту. Пропонує відшукати шляхи у книжкових лабіринтах, стати бібліотечними детективами. дванадцять країн, дванадцять візитних карток і весь світ у твоїх долонях, стверджує читальна зала і запрошує до розважальної подорожі. Хотілося б вам зазирнути до ігрової скарбнички. Відділ естетичного виховання познайомить вас з іграми різних куточків планети. Сектор періодичних видань готує для вас дванадцять прем'єр літа. На вас чекають цікаві завдання, головоломки та можливість створити поробки і навіть свою власну виставку «Карнавал». Ігрова програма іноземного відділу готує для маленьких читачів справжні пригоди бібліоскаутів. Тут можна взяти участь у майстер-класах, екоакціях, флешмобах. І тільки цього літа всі бібліоскаути зможуть покращити свою англійську. Для прихильників всесвітньої павутини інтернет-центр підготував ігровий бібліопростір. Літо під дабл ю дабл ю дабл ю парасолькою з онлайн-вікторинами, конкурсами, квестами та змаганнями, що проводитимуть ВКонтакті, де є група «Інтернет-центр ХОБД». Підведення підсумків програми «Канікули з книгою» планується у вересні. Це будуть яскраві святкові заходи. Разом із бібліотекою твоє літо стане незабутнім.